Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я дуже вдячний, що ви пишете для мене поради, як зробити мій контент кращим. Я дуже вам щиро дякую. Що ж, а ми перейдемо до теми даного відео про баг на Шахтара. Тож не будемо затягувати відео та перейдімо до самого багу. І так, для початку, щоб зробити даний баг, нам звичайно необхідно взяти бійця Шахтар, а також взяти і скрафтити синій лазерний меч, а також червоний лазерний меч. Після чого ми беремо і заходимо в будь-який режим, знаходимо третю зброю, що дає нам шанс об'єднати наших два лазерних мечі. Після чого, як ми їх об'єднаємо, в нас виходить фіолетовий лазерний меч. Саме з ним ми й зможемо повторити даний баг. Як ви бачите на відео, нам потрібно в одному й тому самому місці вивести ульту Шахтара, після чого нам потрібно повністю зажати світловий меч, стрибнути дуже швидко два рази в нору, при цьому відпускаючи світловий меч. В нас з'явиться лазерний промінь, який просто застрягне в просторі. Він зможе повноцінно наносити урон ворогам, тому він дуже корисний. Цей баг дуже зручно використовувати в режимі початок. В даному режимі, якщо у вас вийде зробити таку лазерну сітку, то ніякі супротивники не зможуть зруйнувати ваш камінь, тож користуйтесь на здоров'я. А в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.